Друзі, усім привіт! Ми знаходимося на YouTube-платформі 24 каналу. Мене звуть Юра Гаврищак, і зараз лаконічно оглянемо останні актуальні новини станом на вечір вівторка. А нагадаю, що на календарі у нас 28 жовтня. Але перед тим, як стартує наше спілкування, закликаю вас поставити вподобайку цьому відео, бо так працюють алгоритми YouTube, і таким чином вони просуватимуть україномовний контент і паралельно витіснятимуть із цієї платформи проросійські наративи. А їх відверто тут дохіба. Отже, щодо основного на сьогодні. Зеленський анонсував обговорення з радниками України та ЄС плану завершення війни. Зрозуміло, що завершення війни Росії проти України. Паралельно Лавров включив бредогенератор черговий і переконує, що Росія, увага, готова надати гарантії безпеки країнам-членам ЄС про потенційний ненапад з боку Кремля. Путін віддав наказ захопити Покровськ до середини листопада. Є підтвердження із кількох джерел. І, власне, до реального позитиву, до реально позитивної новини. Після введення санкцій з боку Дональда Трампа проти Роснефті і Лукойл, чимало індійських НПЗ призупинили закупівлю російської нафти. Є підтвердження в західній пресі. Але давайте про все по порядку. Сьогодні, під час зустрічі з міністром закордонних справ Нідерландів, а звати його Девід Ван Віллем, президент України Володимир Зеленський повідомив, що у п'ятницю або в суботу радники України та ЄС зустрінуться, щоб обговорити риси плану завершення війни. І нагадаю, що раніше президент України в інтерв'ю агентству Axios, з яким спілкувався напередодні, заявив, що теперішній правитель Росіюшки Володимир Путін навряд чи прийме мирний план, над яким працює коаліція рішучих. І, власне, напередодні Axios повідомляло, що після зустрічі Трампа із Зеленським прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер запропонував висунути мирну пропозицію за зразком плану адміністрації Дональда Трампа щодо сектору Гази. Зеленський цю пропозицію від Стармера обговорював і також спілкувався із британським прем'єром та іншими європейськими лідерами ще минулого тижня. І у спілкуванні із нашими європейськими союзниками пояснював, що ситуація в секторі Газа і в Україні абсолютно різні, але президент України готовий працювати над цим планом. І, за словами Зеленського, план повинен бути коротким, без великої кількості деталей. Наприклад, план щодо припинення вогню. І розповідав Аксіос Зеленський напередодні, що працюватиме Київ над цим протягом наступного тижня або 10 днів. І от сьогодні, бачимо, оголосив про те, що в п'ятницю чи в суботу риси завершення війни обговорять українські і європейські радники. Щодо Лаврова, нагадаю, що міністр закордонних справ Росії, так званий, напередодні заявив, що Кремль нібито готовий прийняти концепцію завершення війни, яку запропонувала не коаліція рішучих, а Білий дім. Тобто заморозки усе по лінії фронту. На неї клюнули чимало, до речі, українців і з неправильної подачі блогерів, також українських, зокрема на Ютубі. Що тобто от Путін вже вийшов із заявою, що готовий зупинити війну.
Погасив ці надії, а відверто брехню, оголошену з боку міністра закордонних справ Російської Федерації, керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. І за його словами, повірити в це можна буде лише після припинення вогню, що готові заморозити по лінії фронту зараз просто військові дії росіяни. А поки що, розповідає Коваленко, це порожні балачки для уникнення санкцій. І відверто це все так і виглядає, що виголошують всякі пропозиції, ідеї з тимчасовим перемир'ям в повітрі, на землі чи де-інде. І Дмитрієв паралельно приїжджає до Сполучених Штатів Америки і розповідає, що санкції насправді зашкодять відносинам Москви і Вашингтона, і це тільки зашкодить громадянам Сполучених Штатів Америки. До цієї теми ще повернемося. Щодо Міністерства закордонних справ Росії, то згодом після цієї заяви Лаврова, яка шороху чимало наробила в інфополі, з'явилося повідомлення від його заступника Михайла Галузіна, який висловився щодо нового раунду ймовірних переговорів із Україною. І він стверджує, що будь-які зрушення щодо нового раунду відсутні. А чому? Бо Україна нібито відмовляється від діалогу. Ну, власне, нічого нового. Постійно були заяви з боку Кремля наступного штибу. Ми готові розмовляти, але українці водночас ухиляються від діалогу про завершення війни. Сьогодні знову заговорив Лавров <laughs> і ще більше нісенітниці озвучив, ніж напередодні на початку тижня в понеділок. Міністр закордонних справ заявив, що Москва не нападатиме, увага, на будь-яку країну-членкиню НАТО і запевнив, що Кремль навіть готовий закріпити це в майбутніх гарантіях безпеки. Уявіть собі, Кремль, який планував за 3 дні захопити Україну, а війна вже триває четвертий рік, на чому наголошував свого часу Дональд Трамп, вказуючи Владимиру Путіну, що нехай розбереться із цією проблемою, а не розповідає про всякі буревісники, які літають на 14 тисяч кілометрів. І після цього виходить Лавров і розповідає, що Росія готова надати гарантії безпеки європейським країнам, що вона не нападатиме. Зафіксуємо це в голові. І от, повертаючись до Лаврова, за його словами, Захід нібито готується до нової великої європейської війни. Про стару Лавров не згадував, але про нову от наголошує. І він також поскаржився на те, що Північно-Атлантичний альянс продовжує розширюватися майже щохвилини всупереч усім попереднім зобов'язанням. Не знає, кого мав на увазі, можливо, вже українців відносить до Північно-Атлантичного альянсу і наші розширення на деякі російські губернії, які вдалося їм відвоювати назад. Бо останні, хто вступали до Північно-Атлантичного альянсу, це Фінляндія, Швеція, <laughs> більше ніхто, начебто.
І зацитую Лаврова, щоб не перекручувати його бред. Ми неодноразово заявляли, що у нас не було і немає намірів нападати на будь-яку країну з нинішніх членів НАТО чи ЄС. Ми готові закріпити цю позицію у майбутніх, увага, гарантіях безпеки для цієї частини Євразії. Але, стверджує Лавров, лідери Євросоюзу ухиляються від розгляду цих гарантій на колективній основі. І, власне, за словами багаторічного дипломатичного коня Російської Федерації, лідери європейських країн вважають, що після закінчення війни в Україні гарантії безпеки можуть існувати не за участю Росії, а проти неї. В принципі, логічно, бо поки жодна країна-членкиня НАТО не нападала на іншу суверенну країну, чого точно не можна сказати про Російську Федерацію. Тому всі обговорюють те, як протистояти в майбутньому Росії і унеможливити її в напад в майбутньому на будь-яку із країн, а також на Україну, але точно не піднімається питання про те, що, ймовірно, хтось із європейських країн захоче в 21 столітті розв'язати війну проти кремлівського режиму. Повертаючись до Лаврова, він висловив занепокоєння через штучне розширення зони відповідальності НАТО. Жодна країна, група країн чи організації не повинні претендувати, увага, на регіональне домінування. На жаль, саме цим займається НАТО. От мене цікавить питання до Лаврова. А Росія не зазіхає на регіональне володарювання, до прикладу, на території Молдови, на території України, ну це вже, в принципі, неможливо, на території Білорусі, де вже план із володарювання і домінації, і розширення зони впливу реалізований повністю. Також йдеться про Грузію, де успішно перемогла на виборах грузинська мечта, попри опір великої кількості, зауважимо, грузинського народу. Це в увагу на це не звертає, в принципі, Лавров. І також кінь дипломатичний заявив, що лідери країн НАТО нібито переконують Вашингтон відмовитися від ідеї врегулювання війни в Україні. І за словами Лаврова, Європа не хоче припинення війни, на відміну від Вашингтона і Дональда Трампа. Ну, відверто, вкотре продемонстрували ці заяви, що Кремль застосовує тактику підлабузництва до теперішньої адміністрації президента Сполучених Штатів Америки і водночас паралельно звинувачує Європу у тому, що Брюссель, Лондон, Париж хочуть, щоб ми воювали до останнього українця. <laughs> Хоча президент Володимир Зеленський заявляв, що 10 років ми не хочемо воювати проти Росії, не можемо і не збираємося. І це він оголошував, спілкуючись із європейськими, наголошую, союзниками, не з будь-ким іншим. Щодо Євросоюзу, то нагадаю, що ця структура не є монолітною, і деякі країни точно не хочуть допомагати українцям протистояти російській агресії, російському повномасштабному вторгненню. І у підтвердження цьому стаття, яка сьогодні з'явилася на сторінках видання «Політіко», яка розповідає про те, що три країни Європейського Союзу, а це Угорщина, Чехія і Словаччина, готові сформувати в рамках Євросоюзу антиукраїнський альянс.
І, власне, Політіко посилається на слова радника прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана Балаша Орбана, який розповідає, що його безпосередній шеф сподівається об'єднатися з Андрієм Бабішем, а нагадаю, це керівник правопопулістичної партії, яка перемогла на нещодавних парламентських виборах у Чехії, а також об'єднати свої зусилля із словацьким прем'єром Робертом Фіцо. А все заради того, щоб узгодити позиції перед зустрічами лідерів Європейського Союзу, включно із проведенням попередніх нарад перед самітом. І от Політіко зазначає, що до створення міцного політичного альянсу, цього трикутника Прага, Братислава і Будапешта ще дуже і дуже далеко, але його формування може значно перешкодити зусиллям ЄС щодо фінансової та військової підтримки України. І от, як уточнив представник Орбана, новий блок буде відновленням діяльності так званої групи V4, до складу якої, нагадаю, традиційно входили Угорщина, Чехія, Словаччина та Польща. І нагадаю, що після 2015 року ця сама група V4 виступала за жорсткі зовнішні кордони Європейського Союзу і проти обов'язкового розподілу мігрантів між країнами. І це все нагадає відродження Вишеградської четвірки. Нагадаю, що у 1991 році в угорському місті Вишеград відбулася зустріч президентів Польщі Леха Валенси, тодішнього керівника Чехословаччини Вацлава Гавела та прем'єра Угорщини Йожефа Антала. І вони зустрілися після ухвалення відповідної декларації Вишеградської четвірки. І головною метою тоді була інтеграція цих трьох країн до євроатлантичних структур. Але от бачимо, що з 2015-го курс змінився, вони виступали за зміцнення кордонів Європейського Союзу і точно, щоб не розподіляли мігрантів, не розпорошували їх між країнами. Коли вдалося вступити до ЄС, заговорили зовсім про інше. І нагадаю, що після повномасштабного вторгнення Росії до України цей самий альянс V4 просто розпався, оскільки Варшава зайняла жорстку позицію щодо Москви, а Угорщина протилежну, практично її підтримувала. Повертаючись до заяв помічника Орбана, то новий Вишеградський альянс налічуватиме три країни, оскільки Польща з теперішнім прем'єром Дональдом Туском не приєднається до нього через підтримку України. Нагадаю, що раніше Фіцо і Бабіш підтримували позицію прем'єр-міністра угорського Орбана, закликаючи до діалогу з Москвою, а не до економічного тиску. А Бабіш, який переміг на крайніх парламентських виборах в Чехії, зазнав чималої критики за скептичне ставлення до подальшої допомоги України. Зокрема, міністр закордонних справ Чехії, а звати його Ян Ліпавський, заявив, що Бабіш може діяти, цитую, як маріонетка Орбана за столом Євроради. І відверто ця людина права. Але і з ким, скільки разів і яким чином не об'єднувався Орбан проти України всередині Європейського Союзу, всі усвідомлюють і розуміють, що все вирішиться на полі бою. І відносно до цього сьогодні вийшла інсайдерська стаття на сторінках авторитетного видання Financial Times, що кремлівський диктатор Владимир Путін поставив завдання перед своїми головою які знаходяться в зоні так званої спеціальної воєнної операції, захопити наш український Покровськ до середини листопада. І як пише Financial Times, Росія різко посилила наступальні дії на Донбасі, активізували операцію там, намагаючись досягти перелому на фронті після, цитую, безрезультативних мирних ініціатив з боку Дональда Трампа. І за даними видання, Путін поставив своїм військовим завдання встановити контроль над Покровськом до середини листопада. І наголошую, що частина російських підрозділів уже проникла у місто, але наголошується в цій самій статті, що українська сторона спростовує повідомлення про повне оточення. Окрім цього, у Генштабі Збройних сил України підтвердили, що до міста увійшло близько 200 російських військових, а вздовж лінії фронту понад 1000 кілометрів тривають запеклі бої. Нагадаю, що логістика ускладнена через постійні атаки та зруйновану інфраструктуру, а наступ супроводжується повільними просуваннями росіян в напрямку Лиману та Константинівки. Окрім цього, сьогодні Покровське на своїх сторінках згадувало і інше іноземне видання. Йдеться про Вашингтон Пост, яке спілкувалося з одним із українських офіцерів на умовах анонімності, і він повідомив, що в південній стороні міста скупчилося від 200 до 250 російських військових. І, як розповідає цей офіцер, зараз бойова обстановка – це вуличні бої. І от наголошує Вашингтон Пост, якщо Покровськ впаде, це буде найбільше місто взяте російськими військовими з часів кровопролитних боїв за Бахмут у 2023 році. Нагадаю, що Покровськ – це ключова ланка в ланцюзі міст-фортець, які перешкоджають, власне, кремлівському режиму і російським військам захопити всю Донецьку область, що, як відомо, є однією з головних цілей у цій війні. Були вони нові поставлені Володимиром Путіном і Генштабом так званого Міноборони Росії. І нагадаю, що також Кремль поставив умовою припинення вогню здачею Україною іншої частини Донбасу, тобто вийти на адмінкордони Донецької і Луганської областей. І нагадаю також, що Покровськ є перехрестям автомобільних і залізничних шляхів і наближає російські війська до великих міст Донецької області, таких як Краматорськ і Константинівка. І також хотілося б нагадати, що кілька днів тому начальник Генштабу так званих Збройних сил Російської Федерації генерал Валерій Герасимов, спілкуючись із Володимиром Путіном, повідомив, що війська Кремля начебто оточили близько 5,5 тисячі українських військовослужбовців на Покровському напрямку і ще 5 тисяч у районі Куп'янська Харківської області. Зрозуміло, що це все вигадки, побрехеньки, які спрямовані на внутрішню аудиторію і також на Дональда Трампа, який би мав би повірити в якісь нереальні темпи просування окупантів на фронті, чого насправді немає.
До слова, цю гіпотезу підтвердив і Володимир Зеленський, який напередодні спілкувався із журналістами на закритій зустрічі. І от президент України стверджує, що росіяни намагаються, цитую, продати американцям інформацію про нібито повний контроль над східною Україною. Але це неправда. Що сказав Зеленський? Росіяни показують карти, начебто американцям з уже захопленим Покровськом, розказують, як вони на Дніпропетровщині стоять, як вони захопили 90% сходу України. А це просто брехня. Ми розуміємо, для чого їм Покровськ. Він їм потрібен тільки для того, щоб сказати: дивіться, все-таки ідея, що Україна виходить зі сходу та віддає все інше, що вони хочуть, є єдиним можливим варіантом, перепрошую, інакше будуть росіяни захоплювати ще і ще і ще і більше. Нагадаю, що не змінилася вимога від Владимира Путіна. Він два пункти основні для припинення вогню висуває і пропонує Дональду Трампу. Перше – це українці, українські військові виходять із Донбасу. І друге – це гарантії того, що після припинення вогню на території України не будуть присутні військовослужбовці країн-членів НАТО. Повертаючись до Володимира Зеленського, то як і Financial Times, так і Washington Post, він наголошує, що Росія планувала захопити Покровськ ще рік тому, але їхні плани провалилися. І тепер бачимо, судячи із інсайдів, відсунули дедлайн цей, Владимир Путін відсунув його до середини листопада. Окрім цього, спілкуючись із журналістами на закритій зустрічі, український президент наголосив, що Україна не може собі дозволити віддавати на деяких напрямках військовослужбовців 1 до 8 людей, що, в принципі, робить Росія на Донеччині, на Покровському напрямку. Як бачимо, Владимир Путін використовує своїх співгромадян просто як для того, щоб доказати світу, що він щось та й може на полі бою. Щодо Донецького напрямку, то хочу вам продемонструвати відео, яким сьогодні поділилися наші українські прикордонники, як вдалося відбити черговий штурм ворожий і при цьому знищити 12 одиниць бронетехніки, серед яких 2 БМП та 4 танки. Окрім цього, було знешкоджено 40 окупантів, зізнаються прикордонники. І зазначається, що це вже п'ятий у жовтні штурм противника в напрямку населених пунктів Володимирівка та Шахове. А зараз, друзі, до справді приємних новин, які я анонсував ще на початку випуску, оголошуючи основні теми. Сьогодні з'явилася стаття на сторінках агентства Reuters про те, що багато індійських нафтопереробних заводів призупинили закупівлю російської нафти. І в статті йдеться про те, що після введення американських санкцій проти Роснефті і приватної Лукойл, які, нагадаю, є найбільшими експортерами сирої російської нафти, багато індійських НПЗ призупинили закупівлю російського чорного золота. І, як йдеться в статті, зараз вони очікують ясності від уряду з Нью-Делі та постачальників, що далі робити. Паралельно деякі НПЗ уже шукають на ринку альтернативу і, власне, це повідомлення з'явилося з посиланням на джерела, знайомі, які працюють у цій галузі. При цьому йдеться у статті Reuters, що державна компанія Indian Oil заявила, що продовжить купувати російську нафту, поки на саму сировину не накладено санкцій. І наводиться у приклад слова фінансового директора цієї самої компанії Indian Oil, а звати його Анудже Джайн, і він заявляє, що російська нафта поки не підпадає напряму під санкції, а санкції накладені на компанії та судноплавні шляхи. І поки не ведуть напряму, скажімо так, якийсь податок, санкції на російську нафту, ця державна компанія продовжить працювати із кремлівським режимом, з Роснефтю, тобто або з приватною Лукойл. І, власне, у цьому моменті хотілося б згадати такого персонажа, як Кирил Дмитрієв, а це спецпредставник Владимира Путіна із економічних питань із Заходом. І нагадаю, що він нещодавно, перебуваючи із другим візитом у Сполучених Штатах Америки, розповідав про те, що санкції проти Роснефті і Лукойла на Росію не сильно повпливають і, в принципі, вони неефективні. І окрім цього, Дмитрієв практично дублював методичку, озвучену Путіном раніше, розповідаючи, що наша економіка міцна, і насправді ці санкції проти нафтового сектору Кремля погіршать стосунки між Москвою і Вашингтоном, а от там поле діяльності просто неоране. І нагадаю, що Дмитрієв просто озвучив такий абсурд, що ці санкції призведуть до зросту цін на паливо для американців <laughs> на АЗС. Тобто, що бензин і дизпаливо подорожчає через те, що поганий Дональд Трамп почав вводити санкції проти Роснефті і Лукойлів. Так от, після цих заяв, нагадаю, Дмитрієва вийшов в інфополе Скотт Бессент, а це міністр фінансів США, і назвав Кирила банальним пропагандистом. Бо це все побрехеньки і проросійські наративи, яким не варто довіряти. І окрім цього, Скотт Бессент навів чіткі цифри. Перше, що доходи РФ від нафти впали вже на 20% у річному обчисленні. І також Бессент заявив, що підозрює, що можуть також доходи обвалитися згодом ще на 20, а то й 30%. Уявіть собі. Зрозуміло, що це вдарить по економіці Російської Федерації, а також по бюджету, куди ці нафтогазові рублі вливаються і звідки фінансуються військові дії проти нас, проти українців. Окрім цього, навів ще одну цифру міністр фінансів Сполучених Штатів Америки, що зростання російської економіки на час повномасштабного вторгнення дорівнює практично нулю, а інфляція більше 20%.
Щоправда, у своєму спілкуванні із CBS News Бессент трішки злукавив. Чому? Бо він наголошував, що Нью-Делі повністю припинили закупівлю російської нафти і багато китайських НПЗ просто зупинилися. Як бачимо із публікацій та інсайдів та цифрів від агентства Reuters, це не до кінця правда. Але те, що Бессент просто не добере до уваги жодного слова, сказаного з рота Дмитрієва, який переїхав налагоджувати фінансові якісь містки і переконувати американців в тому, що санкції не є ефективними, він не бере до уваги, і це напряму говорить на американському популярному телебаченні. Щодо Нью-Делі, то нагадаю, що Індія стала найбільшим покупцем російської сирої нафти після вторгнення Росії до України у 2022 році, і станом на зараз вона, в принципі, покриває 40% обсягів від загального експорту російської нафти будь-куди. На другому місці Китай, а на третьому, якщо мені не зраджує пам'ять, станом на 28 жовтня є Туреччина і Реджеп Таїп Ердоган. І повертаючись до інсайдів Reuters, джерела повідомили, що вже деякі компанії займаються пошуком альтернатив щодо заміни російської нафти, і наводиться у приклад іракські аналоги, два бренди, а також американська нафта West Texas. Але додається при цьому, що вартість оцієї останньої американської нафти зараз на 3-3,5 долара вища, ніж у конкуруючих марок. От, можливо, таким чином, таким тиском з боку Дональда Трампа доведеться Нью-Делі закуповувати саме американську сиру нафту, а не російську. І, до речі, нагадаю, що напередодні міністр енергетики Російської Федерації, звати його Сергій Цивілєв, спілкуючись із пропагандистами Старс, намагався пояснити, чому ціни на безпосередньо диспаливо і бензин зростають, і стверджує, що це не має жодного відношення до того, що прилітають українські безпілотники по НПЗ, а також не має жодного відношення після того, як ввів санкції Дональд Трамп щодо Лукойл і щодо Роснефті. Цивілєв пояснює російському народу, що це просто сезонний попит та ажіотаж на ринку. І не враховує того, що понад 30% російських НПЗ вивели із ладу наші українські безпілотники. Про це жодного слова не зазначено. І, до речі, в підсилення цієї інформації була стаття на Bloomberg, де зазначалося, що ціни на бензин на Росії підскочили на 3% у вересні і зросли ще на 2% у жовтні.
І насамкінець, друзі, до найважливішої інформації у цьому відео. Потрібна ваша допомога для хлопців із 33-ї окремої механізованої бригади, в якої чимало пошкоджених автомобілів, на яких вони робили, відверто, зараз ми це слово запікаємо, словосполучення «смерть ворогам». Зараз вони працюють на Донецькому напрямку і потрібно відремонтувати автівки, щоб далі могли проводити свою ефективну роботу. Ціль невелика, сума ремонту загальна 100 тисяч гривень. Зараз продемонструю вам відповідні фото пошкоджених автівок і закликаю вас допомогти хлопцям з 33-ї окремої механізованої бригади. Це був Юра Гаврищак. Побачимося в етері 24 каналу. До зустрічі.